Дорогі мої друзі, я сьогодні знову з вами, Валентина. Хочу сказати, сьогодні така приємна у нас дуже погода, просто хочеться поділитися і показати. Сонечко, ви знаєте, хмарки, мов сніжок, як в кучечки зібралися, а вітерець їх трошки поганяє. І так, знаєте, якби вчора е, така погода була трохи наче й добре, а з другої сторони е, якось від сонця до е, зразу якби до самої, до самого дощика не дуже було. Зразу було, наче нічого, бігали всі, гралися. От, друзі були у дітей. Ну і я була трошки присутня. От, тому, тому такий день у мене вчорашній прийшов дуже-дуже приємно. Десь поспілкувалися, потім, так як їхні батьки цих людей, вони знаходяться в Україні. І, як кажуть, завжди не так, як ми хочемо, у нас все це складається. А я думаю, сьогодні, поки такий деньок, трошки виясниться день і ніч, считайте, да? Вчора з півдня. Це дощило і така прохолода погода. Сьогодні також сонця такого немає, але тепленько і трошечки якби, якби трошечки можна е, е, пройтися, може навіть і прогуляти, і щось трошечки вам показати. Радуюся тим, що природа десь надихає нас на якесь більш-менш спокійне життя, <laughs> безпечне. Я між домами вийшла зараз і трошечки хочу вам щось показати. В кімнаті сидиш, нічого не бачиш, тому хочеться десь трошечки показати. І так хочеться вам показати, дивіться, яка красота. <laughs> Ой, гляньте, яке небо безбожно красиве. Сьогодні вони ці хмарки, ну просто, на, не знаю, найкраще. Дорогі мої друзі, хто сьогодні до мене приєднається, новий, хто е, з моїх друзів є, е, я буду дуже вам всім вдячна. Ставте мені лайки, е, розказуйте щось своє. Е, знаєте, ми, я як завжди, як глоток води хватаю цього, значить я зовсім не сама і щось може нове е, приходить до мене. І, і ці порозуміння мене якби трошечки піддержують. Та й мій канал <laughs> є десь щось. Ой, гляньте, яке красиве небо, ну просто, ну просто красота. <laughs> Тому, тому всім бажаю е, всього самого найкращого, самого найздоровішого, радісного, миру зовсім, миру всім, абсолютно всім. Ми без миру не живемо, нам це дуже добре.
Кожна якась хвилиночка чого-то нас надихає, і це вже нам добре. Тому, тому хотіла трошечки вам показати. Щось дивіться, сонечко щось вийшло, мабуть, <laughs> може буде тепло, е, може поміняється погода, не буде того, якби трошки прохолодої цієї погоди. Всі мої овочі якби помаленьку відходять, помідорки красніють. <laughs> І я радуюся цим, бо другого якби великої радості немає, але дуже приємні люди вчора були і надихнули мене на все хороше. Тут е, такі дома всі ухожені, ви знаєте, е, я не можу сказати, що в Україні щось трошки не так. Ні, в нас теж все красиво, все добре, і наша земля, оце саме головне. <laughs> А зараз на чужих землях, але нічого, видихаємося, живемо з тим, що є. Тому отака трошечки маленька вам якби інформація і, і показала вам чуть-чуть природи. Не знаю сьогодні, які в мене ще будуть плани, але надіюся на щось може нове і буду ділитися з вами. Тому хочу трошечки, може, показати вам природи і свого міста. Так хочу сказати, я весь час любуюся цим, цією природою, цим життям, яке воно де другий раз мене надихає. Гляньте, як добре, яка природа, яке це небо безмежне. Я не знаю, у нас на Україні мені щось не зустрічалося так. Щас я дивлюся, ви гляньте, як ці хмарки, мов кучки снігу, мов пух. Ой, але це все дарує нам наш мир, в якому ми знаходимося і також проживаємо. Дуже-дуже гляньте, як красиво. Я завжди казала, ви знаєте, е, другий раз настрій, настрій у нас то піднімається лише від того, що нас е, з нами, що нас окружує, що нас окружує, що на, зараз воно що з нами поруч. Гляньте, яка красота. Ну, колись я не дуже звертала увагу, та може й часу не було такого, Бог його знає. Це вже час, як ви знаєте. Але дивлюся, скільки я от учора дивилася трошки невеличкі такі, е, якби відео е, наших українців, також пороз'їжджалися по другим е, країнам, е, поприживалися вже і по два, і по три роки живуть, але е, не можна сказати, що от сьогодні вони виїхали, і в них все добре. Також, може, були якісь непорозуміння, якісь проблеми були, але з цим усім я хочу вам сказати, Люди це виживали, долали його, тому треба змирятися. Ну, одні, ви знаєте, одні якось, може, по-другому це все переносять. Навіть я дивлюся моїх років люди. От, і, і нічого приживається, може, просто круг людей там у них зовсім другий. І тому вони більш-менш легше. Я радуюся квіткам, природі. <laughs> І дуже люблю свої ромашки, якими я завжди, як кажуть, надихаюся. Тому трошечки вам природи показала і без, безкрайньо красивого неба. Ну просто, ну просто, ти знаєте, хоч картини пиши, такі божественна, це небесна, божественна картина. Дуже люблю свою вуличку, з якою я виходжу. Йду зараз, вся вона ще в квітках, але вже, вже ви знаєте, і, і відцвітають ці квіточки. Але вони душу радуються, якось освіжаюче, так, ну, з цими погодами, з дощами, переміни погоди ці якось трошки принижують душевно. Але нічого, ну що зробиш? Така країна, в якій більше, більше якось сирувато, тому так, як маємо. А трошки хоч чуть-чуть вам щось покажу. Ну і гляньте, яка красота, яка свободна, чиста земля. Такий душевний, ранній такий раночок у Новій Зеландії, мого міста. Люди десь спішать, десь їдуть на працю. І це якби нас трошки радує в тому, що ми маємо. Тому так, як маємо. З тим дивіться сьогодні, яка природа, яка красива. Безбожно красиве небо сьогодні, просто небесна картина. Але я трошечки щось хочу вам показати, обновити свою красоту <laughs> в своєму відео. Такий приємний сьогодні раночок, просто радуюся. Радуюсь сама цим. Ліси, красота.
А котрі люди якось писали мені: красота та й годі, да? Красота та й годі. Але люди живуть у цій мирній країні, в якій дійсно, дійсно щасливі люди. Бо тут уряд може керуючий, правильний і знає, як поступити, хочуть бути незалежними, тому так і маємо. Кожен займається своїми справами і проблем пошти у них немає. А може вони і є, та просто люди не висказують, не показують. Та і я далеко чого не знаю. Але з цим зміряюся, з чим маю. Такі дворики ухожені, боже. Отак собі люди живуть, поприїжджали, повиїжджали десь до своїх дітей, поприючували батьків, родичів і проживають собі більш-менш. Я думаю, в кращому безпечному місці кожен шукає собі ще хоче щось пожити трошечки, щось десь в чомусь допомогти своїм дітям. Та й це вже має радувати. Моє таке маленьке сьогодні було відео з вами. Я дуже вам вдячна, хто був сьогодні зі мною. Трошечки показала вам вулички наші. І вже добре себе почуваю, і вам передаю цю красоту, і цю, і, і цю мальовничу, таке небесне мальовнича така картина. Ох, Боже мой, просто красиво. Тому всім дуже буду вдячна, хто був сьогодні зі мною. Всім найкращого всього. З вами була Валентина, україночка, яка під час війни приїхала до Нової Зеландії. І зараз знаходжуся у своїх дітей. Так проходять мої, знаєте, прожиті дні, протоптані мої дорожки. Отаке наше життя в Новій Зеландії. Нових людей, хто приїхав з України. І тому до зустрічі! З вами була я, дуже всім вдячна, хто мене підтримує. І до зустрічі! Всіх легенько обіймаю!